Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя, убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського й плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжат недорослих, а он розпинають, вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають. Бо його, бач, трохи, а онде під тином опухла дитина голодної мре, а мати пшеницю на панщині жне. Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє.